Згадайте, братія моя, бодай те лихо не верталось, як ви в купоці я й за решотки визирали, і, певне, думали, коли на раду тиху, на розмову, коли ми зійдемося знову на сій зубоженій землі. Ніколи, братія, ніколи з Дніпра укупі не п'ємо, розійдемось, рознесемо в степи, в ліси свою недолю, повіруєм ще трохи в волю, а потім жити почнемо меж людьми, як люди. А поки те буде, любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте, його забудьте, други, і не проклинайте, і мене в неволі лютій інколи згадайте.